Залучити найкращих світових адвокатів, щоб подати максимальну кількість судових позовів проти Росії для компенсації збитків через анексію Криму та воєнні дії на Донбасі, доручив Міністерству юстиції прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Нині в міжнародних судах перебувають три позови України проти Суміжної Федерації. Міністерство юстиції також очолило і процес звернення до міжнародних судів українських компаній через анексоване майно. Офіційний Київ сподівається, що справи у міжнародних судах розглядатимуть максимально швидко.
Росія зайняла позицію затягування. Ми про це так само наголосили в Європейському суді, коли Росія, не давши жодних пояснень, попросила відтермінування строку до двадцять п'ятого вересня, щоб подати якісь пояснення по факту е, анексії Криму. Ми розуміємо, що у них немає жодних аргументів.
Росія повинна понести покарання. Як геополітичне, так і економічне. За незаконну анексію Крима, за вторгнення в Донецьк, за вторгнення в Луганськ і за тисячі загиблих людей, які на совісті Путіна.